І якщо ви вірите, що ви тільки одні віруючі в Тернополі, друзі, ви не одні. Є ще люди, які також вірять в Ісуса Христа. Тому слава Богу! Слава Богу! Ми будемо з вами мати участь в спомені, друзі. Так як ми говоримо про те, що наша церква, ми думаємо і хочемо заохочувати кожного, друзі, щоб раз в місяць приймати участь в спомені смерті і страждання Ісуса Христа. І це неймовірно важливо, друзі. Тому давайте разом ми відкриємо Євангелію від Матвія, двадцять шостий розділ, з сімнадцятого по двадцять дев'ятий текст. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, з сімнадцятого по двадцять дев'ятий текст. І ми разом, друзі, будемо розважати над особливою річчю про спомин Ісуса Христа, Його смерть, Його страждання. Це дуже важлива річ. І сьогодні, друзі, ми поговоримо, чому участь в спомені – це не для всіх. Чуєте? Чому участь в спомені, друзі, це не для всіх? І коли ми прочитаємо з вами цей уривок, друзі, ми будемо мати відповідь. Ми побачимо мінімум чотири відповіді, друзі, чому не всі можуть приймати участь в спомені смерті і страждання Ісуса Христа. Чому це відбувається? Отож, ми читаємо цей уривок. Автор, ті люди, які перекладали Біблію, ті люди, які докладали масу зусиль, вони дуже цікаво озаглавили цей уривок тексту. І якщо ви уважно відкрили, ви читаєте Біблію, і там щось надписано. Підскажіть, що там надписано? До речі, це зараз мінус, хто користується електронною Біблією, ви не прочитаєте, що надписано, друзі. Є, да? А, в деяких перекладах є. Ну це добре, бо перед цим було складно, ви не прочитали, друзі. Отож, там написано «Таємна вечеря». Ви знаєте, в, це, в цих два слова вкладена особлива річ. Щось було таємне і закрите від всіх людей. Таємне і закрите, друзі, від всіх людей. Отож, коли ми читаємо з вами наступне, ми бачимо, друзі. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? А він відказав: ідіть до такого-то міст, в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху зі своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл, і як вони споживали, він сказав: по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. А вони засмутилися тяжко, і кожен з них став питати його, чи не я то, Господи? А він відповів і промовив: хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився. Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: Чи не я то учителю? Відказав він йому: ти сказав. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, і поламав, і дав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинив, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Коли ми з вами читаємо цей уривок, друзі, ми розуміємо, що цей момент описується в Євангелії особливим. І це особлива річ, друзі. Чому? Тому що це те, що закрито було від багатьох людей. Нам Євангелія, друзі, привідкриває ту історію, яка закрита від очей багатьох людей була. Сьогодні ми будемо приймати, дехто з нас буде приймати участь в спомені, друзі. І для нас це дуже важливе нагадування. Хто ж має право приймати, друзі, і хто не приймає? Цікава річ, друзі. Перша дуже важлива і цінна. Чому не для всіх? А для кого ж тоді, да? Перше, дуже важливо, друзі. Ця вечеря була тільки для учнів. вісімнадцятий текст говорить нам особливу річ. Коли Христос звертається і спілкується, сімнадцятий вісімнадцятий текст – це якраз текст звернення до учнів. Христос обрав групу людей, яка йде за ним вслід. Він їх покликав. І він з ними хоче провести особливу річ. Він хоче з ними провести Пасху. Ви знаєте, що в єврейській традиції декілька днів перед Пасхою було свято опрісноків. Це був певний символ очищення, де впродовж декількох днів євреї вони споживали все прісне. Вони споживали гіркі трави. Вони нагадували собі, наскільки було важко їм в рабстві гріха, в рабстві Єгипту. Вони згадували, вони нагадували собі, як Бог їх виводив, які Бог чудеса в їхньому житті робив. Вони собі нагадували і промовляли ці речі. Вони сиділи по домах і згадували це все. І ви знаєте, цікава річ, коли Христос бере з учнів, Він з ними проводить свято Пасхи. І Він з ними, друзі, зауважте, не з усіма. Чуєте? Не з усіма. Ви знаєте, ми звикли жити в культурі, де людям хочуть всім надавати спомин. Але коли ми читаємо з вами Євангеліє, друзі, коли ми з вами читаємо Слово Боже, ми бачимо, друзі, що не всі мають право приймати. Не всі можуть бути до цього доступними. Чомусь Ісус Христос, Він відійшов від натовпа, від маси людей. І знаєте, з ким Він був? З маленькою кількістю людей. Не всі, друзі, можуть приймати участь. І тому, коли ви приймаєте участь в спомені, думайте і згадуйте про це. Ви вибрані, ви особливі, ви унікальні, тому що, друзі, не всі можуть приймати в цьому участь. А хто може приймати? Ті, хто є учнями Ісуса Христа. Тою групою людей, яка вірно слідує за Христом. Ті, які вибрали Ісуса як свого Господа, як свого вчителя, і вони вірно йдуть за Ним. І ви знаєте, цікава річ, друзі.
Коли ми читаємо з вами сімнадцятий-вісімнадцятий текст, учні його запитують, де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? В єврейській традиції це їм нагадувало особливу річ. Сотні років назад, коли вони були в рабстві, коли вони були в Єгипті, коли вони були в неймовірних муках і стражданнях, Бог дав повеління. Мала відбутися десята кара. І ось ця десята кара, вона мала б щось символізувати, вона мала б особливу річ принести, страшну річ в життя Єгипту. Пам'ятаєте, хто мав загинути під час десятої кари? Всі первістки, всі перворідні хлопчики, вони всі мали бути винищені. Підніміть руку, друзі, хто серед нас є первісток, перший в сім'ї. Всі, друзі, мали б бути мертвими. Чуєте? Первістки всі мали б загинути. І тепер уявіть собі, це нагадування. Як ви думаєте, хто на цій вечері для учнів є рятівним агнцем? Хто на цій вечері є тим, хто захистить їх, і ангел-губитель не торкнеться їх? Як ви думаєте, хто? Сам Ісус Христос. Сотні років назад для них це було нагадування, що треба було зарізати ягня і кров'ю ягняти помазати одвірки дверей, щоб коли ангел-губитель буде проходити, він побачив це і пройшов повз. Перескочив, і це слово Песах, воно й означає перескочив, пройти повз. Учні сидять в оточенні кого, друзі? Агнця. І коли ангел-губитель буде проходити, коли суд буде над всім світом, хто тебе врятує? Тільки Ісус. Єдиний порятунок, з ким ти маєш бути поряд. Друга дуже важлива річ, друзі. Чому, чому спомин, він був не для всіх? Знаєте чому? Коли Христос обирає цих людей, виявляють вони ще одну дуже цікаву річ. Христос їм каже, ідіть в таке-то місто, перекажіть те-то й те-то. І ви знаєте, цікавий момент. двадцятий вірш нам описує. Коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл. Згідно стародавніх традицій, єврейських традицій, Пасха, знаєте, де мала святкуватись? Обов'язково в домі. Знаєте, з ким? Сім'я, родина. Можливо, були прихожани, приходьки, люди, які приходили, відвідували вас. І це було. І ви знаєте, цікаву річ, я задаю собі запитання. З ким учні вибрали провести Пасху? А ну скажіть, з ким?
Так почекайте, а в Петра ж була жінка. Так чи ні? В Петра була жінка, він був одружений. Але Петро вибирає, з ким провести? З Христом. Цікава річ, ви ніколи про це не задумувались. Друзі, учні, вони не вибрали свою родину, вони не вибрали сім'ю. Христос каже, я хочу ось там і там святкувати. Добре, Ісус, ми йдемо з тобою. Друзі, чому спомин не для всіх? Якщо для нас Ісус меншу цінність являє, чим інші люди, ми не можемо приймати участь в спомині. Ісус для нас має бути найціннішим, найважливішим. І тому, коли Христос їм дає повеління, ідіть, приготуйте, окремому місці, окремій кімнаті, окремо від усіх, ідіть і будьте зі мною. І вони автоматично розуміють, якщо я сьогодні з Ісусом, це означає, що я не з родиною, не з рідними, не з близькими. І ви знаєте, коли ми читаємо цей уривок, він ставить учнів перед серйозним вибором. Вони вибрали Ісуса, а не щось інше. Вам доводилось коли-небудь в житті вибирати? Я думаю, що доводилось. Розкажіть в своєму житті момент, коли вам доводиться щось вибирати. Відбувається боротьба? О, неймовірна кризова ситуація. Ти як на перехресті стоїш, і ти не знаєш, куди йти. Ти не знаєш, чим все це закінчиться. Але доводиться вибирати. Вони не соромились Ісуса. Вони не соромились, до речі, свого вибору. Вони не жалкували про цей вибір. Але вони вибрали в той день, в той вечір бути з Ісусом, а не з кимось іншим. Дорогі жінки, заміжні жінки, скажіть, коли б одного разу до вас ваш чоловік сказав би наступну річ. Сьогодні особливий захід. Мене запросили друзі знайомі на особливий день народження. День народження нашого директора, який відповідає, там, не знаю, за величезну фірму. І чоловік до вас сказав би, кохана, але ти не йди туди. Ви б здивовано звернулись до свого чоловіка і спитали б, а, а чого мені не йти туди? Ну не йди, бо мені трошки стидно тебе з собою брати. Так, це був би останній день його життя. <laughs> Дуже немудрий чоловік. Погоджуєтесь? Чоловіки дорогі, ті, хто одружені, погоджуєтесь, що для нас це було б дико, коли ви йдете по вулиці, з вами ваша дружина, вона тримає вас за ручку, ви просто неймовірно закохані, неймовірно такі розмови точите, говорите серйозні теми, класні, просто неймовірно. І тут, коли вони бачать своїх подружок, вона хоп, від вас відкинула руку і так, відійди, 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 відійди від мене. Ви спочатку не розумієте, про що вона каже, вона вам махає, відходь, відходь, відходь. Підходять ваші подружки, говорять з вами, а ви говорите, та ні, я його не знаю, це якийсь тут прохожий. Ну і так схожий на твого чоловіка, да, схожий, но не мій. Мій гарніший.
Ну погоджуйтесь, що це ж, ну якби воно ненормально виглядає. Ви знаєте, друзі, коли ми говоримо про Ісуса Христа, чи справді ми Його вибрали? Чи справді ми вибрали приймати з Ним спомин, друзі? А ви знаєте, що приймати з Ним спомин, це означало сісти з Ним, бути на вечері одній, разом з Ним їсти і розділяти Його погляди. І сказати: Ісус, да, я з тобою погоджуюсь. Я з тобою погоджуюсь. Друзі, тому, якщо ти хочеш приймати участь в спомині, ти маєш бути учнем, ти маєш зробити цінністю Ісуса Христа номер один в своєму житті. Третя дуже цікава річ, друзі. Для кого спомин? Спомин лише для покірних. І ви знаєте, цікаво, дев'ятнадцятий вірш описує. І учні зробили, як звелів їм хто, друзі? Як Ісус звелів. Так чи ні? Деякі історичні дані, вони говорять про те, що на свято Пасхи, друзі, в Єрусалим збиралося до мільйона поклонників. Чуєте? Близько мільйона. Перед днями Пасхи, друзі, із, е, саме місто Єрусалим, воно було перевантажено. Уявіть собі, маленьке місто. По даних мірках на даний час воно було маленьким. Приходить близько мільйон людей. Люди розселялись по околицях скрізь. Ісус дає цікаву настанову. Яку настанову? Іди, скажи, не то, що знайди, іди і тому чоловіку скажи, що ми сьогодні вечерять будемо. Ну, Ісус, прикольні ти квести даєш. Ви пробували зараз в Тернополі знайти житло? В Тернопіль переїхало близько двадцяти тисяч тільки людей. Місто, яке налічує більше двохсот з лишнім тисяч людей, воно не може прийняти двадцять тисяч людей, повністю гарно розмістити. Ісус дає повеління і каже, ідіть і знайдіть. І знаєте, що саме цікаво? Що роблять учні, друзі? Вони йдуть і що? І знаходять, друзі. Вони йдуть і знаходять. Коли ми з вами про цю річ, друзі, говоримо, ми повинні пам'ятати. Якщо ти приймаєш участь в спомені, це символізує про те, що ти покірний. Ти погоджуєшся з Ісусом, ти розділяєш Його цінності, бачення, ти розділяєш ті істини, які Він проповідував. Ти смиренний. Чому? Тому що ти робиш так, як Він сказав. Коли ми з вами тут приймаємо участь в спомені, це було Його повеління. Це не вигадка євангельських християн-баптистів. Це не традиція нашої церкви. Це не традиція, яка нам передалася з покоління в покоління. Так чи ні? Це те, що сказав хто? Ісус Христос. Отож, якщо ти хочеш приймати участь в спомені, ти маєш бути учнем, ти маєш цінувати Ісусом найбільше, ти маєш бути покірним істині, покірним Христу. І останнє, друзі, участь в спомені не для лукавих людей. Участь в спомені не для лукавих людей. А для кого? Для щирих. Ти можеш приймати участь в спомені при одній умові, якщо ти щирий. Послухайте дуже цікаву річ. Відбувається діалог між Христом і Юдою.
Зрадник себе поводить неймовірно холоднокровно. Він себе поводить настільки тактовно, що навіть ніхто з учнів не підозрює його в зраді. Він настільки холоднокровно продав Христа, що він навіть над цим не замислюється. І дивіться далі. Юда ж зрадник, двадцять п'ятий текст, описано наступне. Юда ж зрадник його відповів і сказав, чи не я то, учителю? І відказав він йому, ти сказав. І знаєте, що цікаво далі відбувається? Євангеліє далі нам не описує, що Юда кається. Йому не соромно, він не плаче, він не кричить вголос, Господи, прости, я тебе щено продав. Юда лукавий, неймовірно лукавий. І коли ми, друзі, приймаємо участь в спомені, нам треба собі задати запитання, наскільки ми щирі перед Богом. Якщо я приймаю участь в спомені, наскільки я щиро йду за Христом? Якби Христос сьогодні сів зі мною за один стіл, ми разом з Ним пили б чай в вільній розмові, Ісус, дивлячись мені в очі, задав би мені запитання. А скажи, скажи чесно, а ти мене любиш? І я б міг би вільно сказати, так, Ісус, я тебе люблю. Якщо ви не приймаєте участь в спомені, уявіть собі, ви так само сиділи б за столом з Ісусом Христом. Ісус Христос, дивлячись вам в вічі, Він вам задав би запитання. Скажи, чому ти ще не приймаєш участь в спомені? Чому ти цього не робиш сьогодні? Уявляєте, коли ви сиділи б і казали б Ісусу в очі, ну, знаєш, Ісус, я знаю, я боюсь просто, як про мене сусіди подумають. Уявляєте? Ви дивитесь Ісусу в очі і ви йому кажете, Ісус, я реально поважаю те, що ти зробив на хресті, но прости, будь ласка. Думка людей для мене важливіша. Можливо, ви сказали б, Ісус, прости, я настільки зайнятий, що в мене робота, я не прийду. Уявляєте собі? Ви пропустили просто запрошення Ісуса Христа. Можливо, ви сказали, прости, Ісус, я так вчора багато сидів в інтернеті, просто куча всього. Я не міг розважати і готуватись до неділі, до спомену по одній простій причині. Так багато цікавого відео в Ютубі, в Тіктоці. Ви уявляєте, якби ми пробували це Ісусу, друзі, пояснити. На цьому тижні, я думаю, що деякі люди з нас, вони чули привітання і минуло, і позаминулі тижні. Багато хто чув привітання. І ви погоджуєтесь, друзі, коли ми чуємо привітання, нам знаєте, що найбільше в привітаннях подобається? Коли нас хвалять. А я думав, щирість. <laughs> <laughs> Знаєте, друзі, ми самі не любимо, чуєте? Ми самі не любимо, коли нас вітають з будь-якою подією. Але знаєте, як вітають? Не щиро. Чуєте? Не щиро. Навіть якщо до вас людина прийшла, і вона від усього серця, вона не знає, що спомен, друзі, не для тих, в кого є щось важливіше і цінніше за Ісуса. Друзі, спомен не для тих, хто в бунті і в гордості проти істини. Друзі, спомен не для гордих. Спомен не для лукавих. Спомен для щирих і простих людей. В Рівному якось одна церква, Євангельська наша церква, вона виставила в Інстаграм запрошення на зібрання. І просто неймовірно гарне запрошення, мені так воно сподобалось. Там звучали наступні слова. Запрошуємо грішників на зібрання. Святих і безгрішних просимо не звертатись. Чуєте? Запрошуємо на зібрання кого? Грішників. Безгрішних, святих просимо не звертатись. І це правда, друзі. Коли ми приймаємо з вами участь в спомені, ми схиляємо голову і кажемо: Господи, ми грішні. Ми грішили, ми помилялись. Прости нам, очисти, направ, настав, дай пам'ятати про це, дай любити Тебе ще більше і глибше. Друзі, але якщо ми не приймаємо участь в спомені, я хочу вас запитати, а чому ви ще не приймаєте участь? Що вам заважає покаятись? Що вам заважає прийняти хрещення? Що вам заважає приймати спомин? Скажіть про це вголос Ісусу. Ісус, мені це мішає. Допоможи це перемогти. І так прекрасно, друзі, щоб на наступні рази нас було більше людей, хто приймає участь. Амінь. Давайте ми піднімемось і разом помолимось. Якщо ви маєте на серці молитву, друзі, моліться, будь ласка, і я закінчу молитву.